Вітаю. Сьогодні знову про стосунки і знову про такі помилки, які, ну, так скажемо так, дуже заважають нам вибудувати стосунки з людьми, з якими ми би хотіли, або ми, або мати такі стосунки, які ми хотіли. Сьогодні для тих, хто шукає стосунків. Любі друзі, давайте так домовимося. Ну, по-перше, я вважаю вас дорослими і вважаю, що таку вже ви пройшли той досвід, коли є якась форма або є об'єкт, який ви вважаєте, якийсь такий принц або принцеса. Їх, ну, їх немає, да? Є люди, і є ті люди, які нам подобаються, або ні. Є люди, яких ми закохуємося, або ні. І е, закохуватися легко, важко кохати. Чому? Тому що для того, щоб закохатися, нічого не треба. Ну, побачив якусь е, гарну частину людини, у тебе такої нема, у неї є, все. Він мій або він, вона моя. Кохати – це коли ти побачив більшу картинку. Там є не тільки гарні, але й такі, які, ну, треба витримувати. Так от, стосунки а, розвиваються тоді, коли ми два дорослих, дві дорослі людини розуміємо, що ми хочемо повертатися один до одного лицем, не хочемо, не маємо жаги робити один одному боляче, але у нас є щось, що або не зміниться, або важко змінюється, і це треба прийняти, і з цим треба жити. Це називається розгорнутися один до одного. Це бути живим, це бути відкритим, це бути відкритим до діалогу, і це мати вміння контактувати. Якщо ми, якщо наша комунікація – це сварки, суперечки і е, якісь дорікання, не буде розгортання, буде згортання. Тобто ми згорнемося і будемо захищатися. Якщо е, наша культура каже, я вже нормальний, а це ти, не буде стосунків, буде, ну, страждання. І якщо ви бажаєте шукати, да, то перш за все е, почніть, ну, менше, менш довіряти своєму негативному досвіду, а більш довіряти собі тут і зараз. І шукати в людину ну, такі частки, які ну, вас приваблюють як екзистенційні. І зробіть собі, ну, три важливі частини, які must have бути у людині.
А всі інші, ну, домовтесь, що ви будете разом над цим працювати. Тоді у вас буде стосункова частина, тоді у вас буде об'єднання, і тоді ви зможете бути щасливі, тому що ви самі соавтор цих же стосунків. А знаєте, в чому проблема основна? В тому, що коли ти задаєш питання, а як ти би хотів, то або нема відповіді чіткої, да? Наприклад, любити. Ну, що таке любити? Ну, перечислі, що, що людина повинна, ну, якось відражати. Або йде друга частина дитяча. Я, мені, для мене. А як би це виглядає таким чином, ти ж дорослий, а що навзаєм? Що ти даш навзаєм людині? І ми не знаємо. Людина каже, я, а, а я не знаю. Або я дам е, свої почуття. Ну, прикольно. А чи вистачить цих почуттів для того, щоб людина, друга людина відчувала взаєм? Тож, а, перш за все, спитайте себе, які стосунки ви бажаєте. От конкретно випишіть. І що повинно бути у людини, три основні якісь риси, які, ну, просто вони обов'язкові. А інші дозвольте, ну, мати, бо ми різні. Дякую, до побачення.